Доброго всім дня, мої підписники та гості каналу. Хочу з вами пройтися по моєму квітучому двору. Ось і розквітла моя вейгела. Така красива. Жалко тільки, що вона мало квітне. Дуже красиво. А цей кущик уже оцвів. Вже все. Мене радують іще лілейники. Такі красиві теж. Гарно квітне полуниця. Ось я знімала ролик, як я робила прививку груші на грушу. Ось вона пішла. Ось ця не прижилася. Геть зовсім чомусь. Щось їй не сподобалось, вона повністю висохла. А ось ця прижилася. Ось слідуюча прививочка, вона прижилася і пішла в ріст. На слідуючу весну я її підріжу, щоб вона не була така довга. І ось ця теж чомусь не прижилася. Ну, це таке я так і прививала чотири, щоб якась із них прийнялася. Ось. Робила ще одну прививочку на черешню. Іншого сорту черешню я привила. Ось вона пустила вона листочки, так що прийнялася. Ось мій часник, між часником редиска.
Ось персик молоденький тут живе. Мій щавель. Посходили рядочки чорнобривців, бурячка, моркви. Там далі цибулька. У мене прийнявся кущик жасміну. Я його пересадила в інше місце. І він прийнявся. Ось наш молоденький персик. Гарненький. А ось з прошлого року у мене росте фенхель. З нього дуже смачний і запашний чай. Ось один кущик і ось другий кущик. А ось проросли два персика. Я їх назначила такими палицями, щоб ніхто їх не зсапав. Ці персики будуть чекати свого хазяїна. І он іще один проріс. Мій парничок. Помідори. Красиві. Треба вже буде скоро висаджувати. А ось моя зелень. Я її потихеньку вже, звичайно, скубу, тому вона така ріденька. Ось зовсім скоро розквітне сімейна троянда. Ще трішки буде краса. Таке листя гарне, блискуче. Починає розквітати турецька гвоздика. В неї такий аромат стоїть неймовірний. Такий ніжний колір. Ось яка вона гарна. Той, хто за мною слідкував, мабуть, пам'ятає, що на моєму каналі є такий ролик, де ми з вами в минулому році садили під всі бутилки троянди. Давайте разом глянемо, що з цього вийшло. Ось дивіться, яка молоденька трояндочка. Вона проросла. Так вона ціле літо тут буде рости в затінку, а потім восени я її пересаджу вже на постійне місце. Ось така трояндочка. Ось я саджала ще одну. Дивіться, як вони гарно проростають.
А ось почав проростати той виноград, що ми з вами в минулому році підрізали і робили з нього ферментований чай. Ось такий він. От ми з вами разом пройшлися по нашому дворі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!